двадцять третього грудня минулого року канікули розпочались в учнів молодших класів, двадцять шостого – у тернопільських старшокласників. Зимові канікули почали швидше, аби зекономити на теплопостачанні. Старша школа відпочивала ще й на початку грудня. Тоді прийняли рішення про додаткові канікули для учнів п'ятих-одинадцятих класів через загальноміський страйк. В міському управлінні освіти розповідають, усі пропущені через додатковий відпочинок уроки школярі уже відпрацювали.
Додаткові канікули, які були оголошені в місті Тернополі в школах, абсолютно не зашкодили нашим учням. Зважаючи на те, що ми відпрацювали протягом жовтня, листопада, останній тиждень грудня, в зв'язку з тим, що хотіли зекономити тепло. І оцей останній тиждень ми змогли використати для відпрацювання того часу, який був оголошений на додаткові канікули.
З тринадцятого січня, тобто з понеділка, діти підуть до школи. Розпочнеться другий семестр навчання, який триватиме до тридцятого травня. Дитячі садочки Тернополя цьогоріч також відпочивали з першого до сьомого січня.
З восьмого січня вони почали працювати. Зважаючи на те, що це ще були святкові дні, звичайно, в багатьох садочках далеко не всі дітки були, тому групи були зведені, ущільнені, але кожна мама могла, мала можливість віддати дитину в садочок, будь-який садочок, тому що групи працювали.
Наступні канікули, весняний відпочинок чекатиме на тернопільських школяриків з двадцять четвертого до тридцятого березня.